Ні вирубуванню скверів. Саме з таким гаслом мешканці Києва і столичні активісти пікетували сьогодні прокуратуру міста. Вони вимагали припинити вирубку скверу столичного мікрорайону Березняки, де збираються побудувати новий будинок.
Нині активісти розклали на місці скверу наметове містечко, де обіцяють жити, аж поки влада не припинить своїх спроб знищити зелені насадження. Марія Черняхівська була на місці події. Марія, привіт! То що ти там бачила?
Вітаю, колеги! Ну, хочу сказати, що війна з супермаркетами триває. Людям урвався терпець, вони символічно взяли до рук зрубані дерева і пішли пікетувати прокуратуру міста Києва. Вони вимагають, щоби скасували дозвіл на будівництво супермаркету, а також верну, повернули їм сквер. Е, власне, до, суп- до прокуратури також приїхав сам забудовник і його адвокат. І ми можемо подивитися, як їх зустрічали.
Де ви живете? На Березняках? Пошел вон з Березняків.
А ось і сам сквер. Забудовник звів тут паркан. Люди відреагували. Уже місяць як розбите наметове містечко. Пані Олена тут гуляла ще зі своїми дітьми, а зараз гуляє з маленьким онуком. Вона каже, що ні їй, ні її е, мешканцям, які живуть поруч, не потрібен ще один черговий супермаркет.
У нас магазинів досталь, але парків у нас і е, скверів дуже-дуже мало. І дітей нема де вигулювати, нема де відпочивати. Ось онучок. Онучок, да. Вот Дімочка. Вот. І ми чекаємо ще одного онука, а тому ми просимо захистити наш сквер.
Мітингувальники вважають, що документи на будівництво були отримані незаконно. Прокуратура ініціювала перевірку законності будівництва, але порушень не виявила. Нині висновки інспекції міського рівня направлені до центральних органів виконавчої влади. Прокурор каже, що поки що нічим допомогти не може.
Тобто, ну, необхідний пакет документів е, ну, в них є. Но, е, але для того, щоб сказати, ну, е, остаточно поставити крапку, нам необхідні висновки центральних органів влади. На даний момент в них є договір оренди на землю. Щодо будівництва, в них є дозвіл е, Державної архітектурно-будівельної інспекції України на початок будівельних робіт.
Сам будівельник обіцяє людям покращення, але вони йому чомусь не вірять. Там, окрім супермаркету, буде ще сквер?
Все. Нет. Как, конечно, сквер, естественно, будет и сквер, будет озеленена территория, будет ландшафт. То есть все будет хорошо сделано, красиво.
Хоздвор этого чудо-супермаркета, который будет находиться у них по плану на первом этаже, выходит на наши окна. Вся антисанитария, все крысы, Э, все отходы, все машины, которые будут приезжать загружаться, будут у нас в окнах.
Згідно Конституції України, вся власність, комунальна власність, вона належить територіальним громадам відповідних територій. Забудовники, вони не питають у громади нічого, вони вирішують так, як їм заманеться, вони вирішують все з чиновниками, у яких у чиновників нема жодного права, згідно Конституції, вирішувати за нас, що там будувати, як там будувати, в яких, на яких умовах.
Сьогодні громада оприлюднила акт заборону «Київенерго» на встановлення паркану, тому що територію скверу пролягає стратегічно важлива тепломагістраль. Власне, поки що ситуація з місця не зрушилась, хоча людей і прийняв прокурор у себе у кабінеті, але він їм не сказав нічого нового, власне, сказав те, що і журналістам. У мене все. Колеги?
Марія, дякуємо тобі. А у мене єдине запитання. Скажи, будь ласка, ну для когось два супермаркети – це забагато, для мене, наприклад, п'ятнадцять супермаркетів – це забагато. Чи є якась цифра, скільки ж супермаркетів там довкола цієї, цього скверу?
Неозброєним оком видно, що супермаркети поблизу є, але ми все ж таки загуглили і перевірили, скільки супермаркетів є поряд, до яких можна дійти пішки. І ми нарахували близько дванадцяти. Я думаю, це достатньо.
Я, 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 я думаю, що ні, тому що от е, жіночка в інтерв'ю казала, що вони, що вони чекають е, при, приріст, е, ну, вони чекають е, поповнення.
Поповнення в родині.
Я думаю, що, напевно, забудовники, враховуючи потенційний приріст населення у цьому мікрорайоні, <laughs> вирішили, що там не, не вистачає тринадцятого як мінімум, а може навіть більше. Ну, насправді, насправді е, така цікава ситуація, я згадую подію в Туреччині.
Можливо.
Там, до речі, недавно, недавно були. Там, до речі, так само намагалися виробити сквер, щоб його забудувати.
Сквер.
І реально повстала вся країна. Вся країна повстала проти цієї ситуації, і все ж таки влада відмовилася від цієї ідеї.
Андрію, я думаю, що в цьому випадку вся країна не постане, але хоча б мешканці кількох будинків зможуть відстояти своє право на, на сквер.
Намагається, намагається відвоювати.